Всім привітики! З вами я, Ілля. Сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. І ми будемо попробувати пройти перший рівень. Він занадто легкий, але. Ай. З другої попитки. Оп, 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 easy, easy, опа, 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 о. І забувся, що там треба стрибати. Добре, зараз не виходить, тому вийде це все в прискореному режимі. Ні, в прискореному режимі у мене не виходить. У мене просто очі розлітаються куди-небудь. Як той взагалі перший рівень пройти? Але сьогодні ми будемо допитуватися. Добре, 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 добре. Поки що все добре. Літачок. Я дійшов до літачка. Літачок, літачок. Це добре. Я ще в минулій третій спробі дійшов до літачка. Я ледь не впав. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Забираємо монеточку. От вже треба буде бути уважним. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Там далі буде літачок і там буде монетка. Треба буде її забрати. Але не знаю як. Там буде монетка, треба її забрати. Що ж це за Geometry Dash? А, то треба потім на низ, а потім наверх, так. Я вже поняв. А?
У, добре. На телефоні легше, ніж на комп'ютері. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Я круто. А! Я не долетів. О, там був портал. Я його. Напишіть в коментарях, чи ви побачили якийсь портал. Бо я його бачив. Я його 100% бачив. Він висів. Там на літачку на кінці. Треба в нього зайти. Там буде монетка. Хоп, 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 хоп. Але ту монетку забрати і не так просто. В всіх інших минулих серіях ми проходили по чекпоінтах, а вже. А. У мене просто всі очі розлітаються. Куда попало? Вони йдуть до мого плюшевого Луїджі. Нести мені. Мої очі просто розлітаються куди не треба. Ото я дундук. О, встиг, зміг. Можете за це лайкати. Я і за це можете лайкнути. Це просто офігенний прикол. О, там далі буде монетка. Треба буде її забрати. А, я забувся, що там не треба стрибати. Це вже легенда стала 2025 року. Гра сама вийшла 2024 року. Що має вийти? Має вийти Roblox. Roblox, Roblox, Roblox. О! Уа! Уа! Уі! Уі! Уі, Добре. Круто. Валим круто. Там буде монетка, яку дуже-дуже там потрібно. Я збираю монетки, щоб відкрилось в мене два нових кубиків. Є. Там буде монет.
Game over.
А як туди залетіть? Залететь вообще? Там перешкода була. Там був куб. Той кубик стрибунець. Я цього куба називаю кубик стрибунець, а гру Geometry Dash. Дим-дирам, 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 улітаємо до Галіці, улітаємо до Галіці, улітаємо до Галіці. О. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Ну, ви бачите, ви подумаєте, що я так читю. Я не читю, я вже навчився грати. Я не читер. В Geometry Dash вже. Був читером, а вже ні. Є, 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 є. Все. Там буде монетка. О! А! Блін, перепробуємо. Це випадковість. З першого разу стільки відсотків можна зібрати. А, я забувся, що там треба стрибати.
Крокодилі, Беді Сіді, Какерлоні, Мастербіні. Це, походу, італіянський не мем. <laughs> Ще не згадав його. Гулі гулі вота, baby. За це можна лайк поставить. Поставить. Вау! Вау! От. Оце це не ставте лайки. Оце це. Але, будь ласка, забувайте про кнопку дізлайк. Завжди прижимайте лайкоси. Щоб я дуже зрадів і був крутим. У мене ще 59, ну, я ще не знаю. Може, вже 60. Нічого, після відео на YouTube зайду. Подивлюсь. Какерлоні, Мастербіні. Оп, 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 оп. Окей, все окей, все окей. Я монетку забув взяти, я монетку, ну нічого. Заберу іншу монетку. То моє слово перебити ці два камені і кинути на свічку, щоб та Geometry Dash згоріла. Geometry Dash. Не Geometry Dash. Geometry Dash. Оп! Опа-па, я взяв монетку. Опа-па. А там не буду. Опа-па. Опа-па. Добре, я зможу. Я зможу. Я все знаю. Я зможу. Я зможу. Я зможу. Я 90. Це нереально добре. А ви чого? А ви перед початком відео можете і зараз поставити лайки. І підпишіться одразу на мій канал. Та не забувайте про підписку, щоб я був прикольний. Тож, усім пока!